Коли бо Мойсей сповістив був усі заповіді за законом усьому народові, він узяв кров козлів та телят із водою і червоною вовною та з ісопом, та й покропив і саму ту книгу, і людей, проказуючи: це кров заповіту, що його наказав для вас Бог. Так само і скинію, й увесь посуд служебний покропив він кров'ю. І майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крови немає відпущення.
Отож, треба було, щоб образи небесного очищалися цими, а небесне саме – кращими від оцих жертвами. Бо Христос увійшов не в рукотворну святиню, що була на взір правдивої, але в саме небо, щоб з'явитись тепер перед Божим лицем за нас, і не тому, щоб часто приносити в жертву себе, як первосвященник увіходить у святиню кожнорічно із кров'ю чужою, бо інакше він мусів би часто страждати ще від закладин світу. А тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитись тим, хто чекає Його на спасіння.
Закон, що має лише тінь майбутніх благ, а не самий образ речей, ніколи не може зробити досконалими тих, що приходять із одними й тими жертвами, які щороку постійно приносяться. Інакше їх перестала би приносити, бо ті, що приносять жертву, один раз очистившись, не мали б уже ніякого усвідомлення гріхів. Але жертвами щороку нагадується про гріхи, бо неможливо, щоб їх знищувала кров телят і козлів. Тому Христос, приходячи у світ, говорить: «Жертва й приношення ти не захотів, але тіло приготував мені. Все спалення і жертви за гріх неугодні тобі. Тоді я сказав: ось я прийшов, як написано про мене у книзі, виконати волю твою, Боже». Сказавши перше, що ні жертви, ані приношення, ні все спалення, ні жертви за гріх, що приносяться за законом, ти не захотів і не побажав, потому додав: ось я прийшов виконати волю твою, Боже.